Custom 2013 року, вартість 17 700, 167 тисяч пробігу. Контактний номер 050 581 54 40. 167 тисяч, сервісна історія. Автомобіль в короткій базі. Volkswagen T4, T4, косий, бачите, 2,5 75, 2003 рік. Контактний номер 050 553 85 13. Вантажопасажир 6 місць. Зараз покажемо вам салончик. Ось так виглядає всередині. Простий надійний автомобіль. Свіжо пригнаний. Радіус коліс 16. На легкосплавних дисках. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. І ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Opel Vivaro 2012 року з 2-літровим дизельним двигуном 114 кВт, вартість 13 тисяч, 179 тисяч пробігу. Контактний номер 095 038 78 59. Ось так він виглядає. Каді пасажир 75 кВт, 2,0, 218 тисяч пробігу, вартість 13 тисяч. Контактний номер 068 56 36 112. Автомобіль на ресорах, тому дуже зручно щось перевозити. Тому люди полюбляють саме Volkswagen Кадіки для роботи, для бізнесу. Volkswagen пасажирі. Вартість 17 500. Це мультиван 2,5, 174 тисячі, 2,5, 174 кВт, дизель, один власник, офіційний автомобіль, пробіг 260 тисяч, контактний номер 050 929 95 65. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це сріблястий Opel Vivaro 2013 року, вартість 14 900, пасажир, довга база. Контактний номер 096 73 35 316. Або продається поруч чорний, також довга база, вартість 12 900. Контактний номер 096 733 53 16. Оригінал 12 900.
Чобіток Renault Kangoo 2007 року, 1,6 бензиновий двигун, МПІ, 174 тисячі пробігу, свіжа, контактний номер 095 464 63 88. 5550 коштує цей автомобіль. Kangoo в пасажирі. Це в нас 15 рік, 1,5 дизель, вартість 10 800. Контактний номер 095 880 14 88. В автомобілі присутня кліма. Не кондиціонер, а кліма. От люди шукали Kangoo. Будь ласка, такий є автомобіль. Аркаді 2018 року, 1,4 газ, бензин. Чорний колір насичений, без пробігу по країні, на обліку. Пробіг 73 тисячі, вартість 15 тисяч. Контактний номер 050 921 50 20. Ось так виглядає Каді в чорному кольорі. Так, Mercedes Vito продається. Це в нас 2,2 дизель, заводський пасажир, 2009 рік.
Заводський пасажир. Без підкрасів.
11 800 без підкрасів. Контактний номер 068 498 91 44.
Скажіть, сильний торг.
Сильний торг. Каже власник, оригінальний заводський пасажир.
Без підкрасів.
Без підкрасів.
Дійсно, все в ідеалі. Ззаді можемо підняти кришку.
Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Покажемо багажне відділення. І це 111 Віта. Отак виглядає.
Я вам дуже дякую.
Угу. Знову у нас Volkswagen Caddy 2006 року з 1,6 75 кВт. Бензиновим двигуном, 201 тисяча пробігу, вартість 6700. Контактний номер 050 721 97 02. 6700. Ось так виглядає цей автомобіль. Кенго в пасажирі, 2013 рік. <coughs> Пасажир оригінальний. Вартість 8650. Контактний номер 066 849 40 27. Ось так виглядає Renault Kangoo пасажири. Opel Vivaro. Двохлітровий двигун, 257 тисяч пробігу, вартість 14 950. Контактний номер 066 849 40 27. І це в нас вантажа пасажир.
За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Mercedes Vito 2006 року. Вартість 6600. Контактний номер 050 172 60 73. 2,2 дизель. Ось так він виглядає. Трошки моментики є, але в цілому зачинене. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Продається, доброго дня. Продається чобіток Fiat Doblo 2017 року. Вартість 11 850. Контактний номер 095 899 71 44. 1,6, 88 кВт. Ось так виглядає всередині. Для бізнесу, для роботи. Ось такий чобіток. Fiat Doblo. І знову всім доброго дня. Компанія «Автобіз» вас вітає. Знову свіже надходження Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна 2,2 в середній базі грузовий. 2019 рік покупка. З оригінальним пробігом 173 тисячі. І цей пробіг б'ється в 2022 році. Розумієте, бо зазвичай бувають пробіги, які б'ються в 16-му, 15-му році, орієнтовно такий пробіг. В цьому автомобілі оригінальний пробіг. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Показуємо передню гуму, відсотків 90, пороги не побиті. Задня гума також 80-90%. Один лист ресори, лонжерончики все ціле. Збоку вмятин немає. Ззаді підножка. Для зручності назад здавати, бампер не покоцати і зручно ставати на підножку, щось навантажити в багажне відділення. Ось так він виглядає. Дверцята без вікон. Зашиті під самий верх фанерою в буді. Бачите, оригінальні стакани. Замочки не порозбивані. Весь пластик цілий. Дверцята не торчать понизу.
Нижні дверцята також, бачите, не виглядають і не торчать. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Перегородка в чудовому стані. Ось так виглядає цей автомобіль.
З одного боку, коли ми бачимо випуски, так, абсолютно безглузді, тому що днями прочитала інформацію, що пенсіонери посадили дуже
Оригінальні порожки. Сидіння цілі, не знищені. Механічна коробка передач. Фари не покоцані, не побиті, лобове стекло ціле. Решітка також в відмінному стані. Я показую такі моменти, як кажуть люди, на фото можна не додивитись, тому на такі речі я вам показую. Ручка не розхлябана, замочки не розбиті.
Але він сьогодні пересаджав усіх далеких родичів, усіх чоловіка.
Оригінальне сидіння. Ось в такому стані кермо.
Коли він саджає за будь-що народжує дуже обережно.
Мультикермо, сервокермо, круїз-контроль, 173 тисячі пробігу, механічна коробка
Чого він
Коли ти розкручуєш маховик репресій, дуже складно його що тільки зупиняєш, перестаєш саджати, перестаєш лякати і своїх людей, і суспільство навіть на пару днів.
передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Так, заводимо. Не демпфер, нічого не цокотить, пробіг оригінальний, 200%.
Відчуваєш, тим самим повертатися до своїх
Під капотом завод. Чиста м'яка робота автомобіля. Ніде не грюкає, не стукає, їде як має бути. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Переобладнання з грузового автомобіля на пасажир, вантажопасажир. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 2202 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Для вас свіжа пропозиція – це Renault Master L3 H2 в грузовому варіанті. 2019 рік, 12 місяць. Чим новіший рік, тим дешевше переобладнання буде коштувати з грузового автомобіля в пасажир, вантажопасажир чи будинок на колесах. Спереді ми бачимо протитуманні фари, хороша гума, відсотків 60, цілі пороги, боковинки без вм'ятин, розворотні дверцята на магнітах. Автомобіль повністю в желізі, без стекляних вікон, зачасту люди шукають. Не перед, не зад не впавши, високо стоїть.
Замочки не розхлябані, дверцята не подерті, оригінальні стакани, оригінальні карти, потолочок без корозії, без ржавчинки, пластик весь цілий, резиночки також цілі. Середні дверцята, зверніть увагу, на місці стоять, не торчать понизу, бо зачасту автомобілі за кордоном їздять. Також є власники, які доглядають автомобілі, а є просто, як кажуть, наїзники, які їздять, що дали, вони їдуть і ні за чим не дивляться. Підлога також в чудовому стані, порожки не побиті. І по кузову автомобіль цілий. Дверцята файно закриваються. Якщо подивитись на любу ручку, ручки не розхлябані. Чому? Через те, що автомобілі 192 тисячі ріднього пробігу. Збоку подвійне сидіння і, скажімо так, низ сидіння піднімається. Є таке багажне відділення, скажімо, щось можна заховати. Є такі кармашка, сервісна книжка, історія вся по автомобілю. Потолочок акуратненький. І підходимо до сторони водія. Присутні в автомобілі електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, слизька дорога, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач, 194 тисячі пробігу. Так, зараз ми цей автомобіль заведемо. Не демпфер нічого не цокотить, обороти не плавають. Для бумаг ось такі є. Для записничка така річ. І знову таки щось потрібно вам вложити, така теж полочка є. І зверху полочки дві є. Це підсвіточка. Кнопочки не позатирані. Чиста м'яка робота, ніяких нарікань немає. Ніде нічого не капає, нічого не крутилося. 192 тисячі пробігу.
Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, а також можливо доплата старішого автомобіля на новіше. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас є постійно різноманітні автомобілі. Також є третя довжина, друга, перша. Також є автомобілі бортові та з будкою, з гідробортом та без гідроборта. Не все ми, скажімо так, подаємо, як кажуть, в YouTube, в інтернет, просто не встигаємо. От, ну, але стараємося по можливості, наскільки це можливо. Дякуємо всім підписникам, що підписуєтесь, що купуєте. От, переглядаєте далі оголошення. Всім позитиву і до перемоги. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякуємо всім підписникам, що ви дивитесь, що ви купуєте автомобіля. Я кажу, всім позитиву, здоров'я, я кажу, і до перемоги. Сьогодні у нас в огляді буде, скажімо так, Mercedes в середній базі з самим надійним двигуном до любого диспалива. Це 2,9 TDI. На механічній коробці передач L2H2, тобто середній, високий. Задньоприводний, заведений двигун, чисто працює, показує знизу, ніде нічого не капає. Гума в відмінному стані як перед, так і зад. Відсотків 80. Добавлений один лист ресори, стабілізатори стоять. Такі речі, як лонжерони, це все ціле. Висока посадка, що спереді, що ззаді. Бачите, між арочками, тобто лижі не просівши, задні дверцята не торчать. Таких речей, як корозія ржавчини по автомобілю, немає. Показую вам слабкі місця Мерседеса. Зверніть увагу на дверцята. Навіть є пензлики оригінальні. По відношенню до спринтера, наприклад, 313, то, скажімо, ці кузова по металу крепше, товстіше, ну, сплав металу. Пізніше вже пішли автомобілі, я кажу, ще тоньше, а самі новий, ну, якби ще тоньше, розумієте. От, і це автомобілі саме ці рахувалися і рахуються самими надійними. Ви, якщо звертали увагу, то бачили багато автомобілів, дельфінів, як кажуть, їх в народі називають, ставлять туди 2,9 двигун. Чому? Ну, що в нас, скажімо так, диспаливо у нас буває не завжди чисте і багато сучасних нових двигунів не витримують.
Такого, ну, скажімо так, десь палива, як у нас. А 2,9 може чуть ли не на воді їхати, розумієте? Як кажуть, і що саме по двигуну, скажу вам, що в будь-якому селі, в будь-якій майстерні цей двигун, ну, люди можуть поремонтувати. Покажемо вам під капотом. В цьому двигуні немає нічого складного, все просте, все надійне. Я кажу, зверху форсуночки, топліно, все. Лонжерончики, бачите, цілі. Капот також цілий. Все по феншую. Можливий продаж, як кажуть, готівковий, можливий також продаж безготівковий по перерахунку. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Ми не завжди викидаємо все, ну, стараємося для вас підібрати саме те, що вам буде корисно і в дальнішому буде вірно служити. Всім здоров'я, позитиву і до перемоги. Це Volkswagen Transporter, в народі називають канівоз, тобто, бачите, довгий, високий. 2013 року вартість автомобіля складає 11 500. Контактний номер 050 549 48 30, 350 тисяч пробігу. Грузовий. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Nissan Primastar L3H2, грузовий, сріблястий, 2017 року. Контактний номер 095 03 05 550. Так, вартість автомобіля складає 15 500. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Мовано L2H2. Бачите, нове обличчя вже автомобіля. Вартість 18 600, 20 рік. Контактний номер 067 801 40 46. L2H2. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир 2002 року з об'ємом двигуна 1,9, 74 кВт. Вартість 6300. Контактний номер 067 92 96 792.
Так, покажемо гуму. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ford Transit на постійному обліку. Це в нас L3H2, 17 рік. Вартість 15 400. Грузовий. 98 кВт. Нові автошини, новий акумулятор без пробігу по Україні. Контактний номер 099 4 п'ятірки 011. Volkswagen Crafter пасажир. Вартість 21 900 2015 року. 300 тисяч кілометрів пробігу. Так, покажемо ззаді вам салон. Ось такі сидіння в автомобілі. Ззаді присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуємо за номером телефону 093 213 402. Мовано. Ззаді спарені колеса. Показуємо вам раму. 3,5 повна маса автомобіля. Ззаді дверцята. Автомобілі буває також з гідробортом. 2,3 дизель, вартість 21 800, 16 рік. Контактний номер 050 162 88 32. Так виглядає цей автомобіль. Транзит пасажир. Це у нас 17 рік, вартість 18 500, 495 тисяч пробігу. І покажемо салон. Є власник. Ось такий салон. За більш детальною інформацією телефонувати за номером. Скажіть номер свій.
Зараз кажу. Чекайте зараз.
Так, зараз власники вам скажуть номер.
Зараз, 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 чекайте, я найду ще.
Чекайте, тут я зараз.
Ой.
Ні, не знаю.
Ой, Боже ти мій, нещодавні.
Ну, чекайте, ну я то десь вас, де б мені. А ви мені, якщо до мене, то ви будете аж другий кінець города їхати, правда ж?
Зараз власник. Зараз, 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 ото Оленка.
Да. То я
Кажіть номер.
096
на Пунцові вас чекати прийдеться.
090 865
Так.
На Дубно?
85 10.
Так. 10. Кого запитувати?
Будь ласка. Оленка.
Запитувати Оленку.
Да, Оленка.
Кого цікавий такий автомобіль. Ford Transit в пасажирі.
Я чую, чую. Спальник є там ще.
Є спальне місце.
Да. Да, добре.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника.
Зараз.
Це ось такий спринтер. Васильковий колір. Грузовий. Присутні парктроніки. Бачите, передні також є з Німеччини привезені. Це в нас 20 рік, вже нове обличчя. Автоматична коробка передач. 195 тисяч кілометрів пробігу, рідний пробіг. Контактний номер 068 645 83 80. Ось так виглядає спринтер. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це ось такий Volkswagen Caddy, пасажир. Рік нічого немає. Контактний номер 097 494 30 27 або 050 14 40 313. Може, кого зацікавить, телефонуємо до власника. Продається Volkswagen у пасажирі. Це в нас 16 рік, 2-літровий двигун, 150 кВт, 230 тисяч пробігу, вартість 40 тисяч 500. Контактний номер 095 030 55 50. І це пасажир. Бриджстони гума. Ззаді кляпа, парктроніки. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Nissan Primastar. Це той же самий Renault Trafic 2019 року, вартість 19 тисяч. Пасажир, довга база. Контактний номер 096 541 19 43. Так, ось такий насичений колір. І це у нас пасажир.
Зверніть увагу на салон. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. А також при нагоді можете купити собі кросівочки. Вони також продаються.